Бібліотекарка Марія Гливчак сідає на велосипед і розвозить книги по домівках своїх читачів. На виклик виїжджає, коли їй телефонують і просять поміняти книги.
Ждали мене?
Ждала.
Хорошо.
Дзвоника.
Книжки прочитали?
О, прочитала.
Хорошо, я вам принесла нові.
86-річна Надія Лавська пересувається за допомогою палиць. Найдовша її дистанція – лава біля двору. Книгу у 200 сторінок прочитує за день-два.
Богдановна гукає: "Григоровна, книжки". Вся летить за палки і пішов. <laughs>
Найбільше, говорить Надія, їй подобаються книги, в яких герої нагадують їй себе.
Як хороша та книжка, що понравиться, так я можу і до повночі читати. <laughs> Читаю, читаю, читаю. Книжки читала оці, так є і моя життя така. <laughs> І така й моя життя пройшла у цих книжках.
Марія Гливчак підбирає видання для інших читачок. Розповідає, є такі, що вже перечитали усі книги в бібліотеці.
Книжки – це як їхні подружки. Практично читають все, що є в бібліотеці. Які перечитали, я їм привожу із Менської публічної бібліотеки книжечки, бо їм скучно самим. Люблять дуже читати книжки Світлани Талан, Володимира Лиса, Дарини Гнатко, Жанна Куява.
Спакувавши сумку, Марія їде до бабусі Раїси.
Жду, жду, казали, на 10 часов.
Задання я ваше виконала, книжечки вам принесла.
Да, тільки не попутай, оці забереш.
Ні-ні-ні.
Ну, взагалі люблю читати з маличку. Мати привчила так і було в школі. Сидиш, урок не інтересний, так під парту книжку і читаєш. <laughs> Це люблю. І детективні, і любовні, і політику тільки не люблю. Дай Бог тобі здоров'ячка, що ти нас не минаєш. Не то. От наче й близенько живу, а не дойду.
5 журнальчиків і 3 ще книжечки. «Волока. Останній шанс», нові, такі ви не читали, Бондарук, це «Коротке довге життя», і Михайленко наша «Солодкий смак гіркоти». Будь ласка, тут мені розпишіться.
Читаю, коли пішла на пенсію. <laughs> Поки робила на роботі дояркою 39 років. Ніколи було. Діти, робота.
Все, до побачення, Михайловна. Якщо дзвоніть, я принесу вам нові книжечки.
Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.